десяте липня дві тисячі четвертого, Одеса. В українському футболі відбувається історична подія. Динамо та Шахтар вперше розігрують суперкубок країни. Матч коментує Віктор Вацко, який тоді приблизно виглядав ось так.
Зараз, шановні друзі, ми станемо свідками першого в історії матчу за Суперкубок України, у якому зустрінуться київське «Динамо» і донецький «Шахтар».
Серія пенальті і вирішальний удар виконує нинішній тренер «Динамо» Олександр Шовковський. Із холоднокровністю топового страйкера Сашо спокійно переграє свого візаві. Динамівці радіють, а на обличчі Мірча Луческу важко прочитати хоч якісь емоції. Він лише два місяці на посту керманича гірників, а вже програв два трофеї. Спершу чемпіонат, а тепер і суперкубок. Утім, Луческу ще навіть не здогадується, що двадцять років по тому він буде знаковим тренером для обох клубів і з обома виграє усі можливі трофеї в Україні. дві тисячі четвертий рік згадується як якась фантастика. В Україні за сто гривень ще можна купити аж двадцять доларів. Андрій Шевченко здобуває золотий м'яч. Арсенал ставить рекорд А П Л, який ніхто не зможе перевершити, лише повторити. Жозе Моуріньо сенсаційно виграє Лігу чемпіонів спорту та отримує славнозвісне прізвисько «Особливий». А дев'ятнадцятирічний Кріштіану Роналду плаче у фіналі домашнього Євро, адже щойно його збірна програла команді, яка поступалася Естонії та Мальті. Усім вітання, ви на каналі Латераль. Сьогодні згадуємо, яким був футбольний світ двадцять років тому. А перед початком традиційно закликаю вас поставити вподобайку цьому відео та підписатися, аби його побачили якомога більше людей. дві тисячі четвертий справді був особливим в історії України. Помаранчева революція, перемога Руслани на Євробаченні, а українець – найкращий футболіст планети. чотирнадцятого грудня авторитетне видання «Франс Футбол» офіційно вручило золотий м'яч нападнику Мілана Андрію Шевченку. Він став третім українцем після Беланова та Блохіна, хто виграв цю нагороду і першим за часів незалежності. Тоді ще Шева не думав про перехід в Челсі, який поламає його кар'єру, а насолоджувався грою у Мілані. Ним захоплювалися мільйони. Він був легендою для італійців. Його хотіли підписати усі топові клуби того часу. А найпопулярніший футбольний симулятор FIFA поставив українця на обкладинку нової версії гри. Але так сталося, що двадцять років тому досягнення Андрія Шевченка дещо відійшло на другий план, адже у футбольній Європі творилося справжнє божевілля. В Англії футбольній асоціації терміново довелося виробляти новий трофей для чемпіона. А все через Арсенал. Каноніри під керівництвом Арсена Венгера не зазнали жодної поразки у чемпіонаті, двадцять шість перемог та дванадцять нічиїх. Унікальне досягнення, яке в Англії ніколи нікому не підкорялося. І за це футбольна асоціація нагородила канонірів спеціальним золотим кубком А П Л. Багато в чому це досягнення стало можливим завдяки Тьєррі Анрі.
Який у тому сезоні забив тридцять голів і отримав золоту бутсу, приз найкращому бомбардиру Європи. Сталося це б на рік раніше, і цю нагороду з лондонцями розділив би і українець Олег Лужний. Але після трьох успішних сезонів у складі канонірів перед стартом розіграшу дві тисячі третього - дві тисячі четвертого наш захисник перейшов у Вулверхемптон. У четвертому році в А П Л з'явився і один із найбільш харизматичних тренерів сучасності – Жозе Моуріньо. Португалець прийшов у Челсі після тріумфального сезону із Порту, який на зло всім критикам виграв Лігу чемпіонів. І вже на своїй першій прес-конференції португалець скаже знамениту фразу, яка дасть йому прізвисько на все життя.
I'm European champion, so I'm not one of of the bottle. I'm a, I think I'm a special one.
Але кульмінація того сезону відбулася на Піренейському півострові. У Португалії шістнадцять найсильніших збірних континенту розігрували титул чемпіона Європи. Та, на жаль, це свято футболу було без української збірної. У відборі на Євро дві тисячі чотири ми потрапили у досить конкурентну групу, де були Іспанія, Греція, Вірменія, а також Північна Ірландія. Перше місце отримувало пряму путівку на Євро, друге дозволяло зіграти у стикових матчах, але Україна фінішувала третьою. Це при тому, що у стартових турах ми обіграли Грецію та зіграли в нічию з іспанцями. Усе вирішили невдачі із завідомо слабшими суперниками. Нічия з вірменами та двічі з північними ірландцями, а також прикра поразка від греків у матчі відповіді, коли ми пропустили аж на вісімдесят шостій хвилині від Ангелоса Харісаїса. Та, як виявилось, програти Греції було досить почесно. У липні дві тисячі четвертого ця збірна стане чемпіоном Європи. Причому греки під керівництвом Отто Рехагеля спромоглися двічі